В Україні триває страшна війна. Російський агресор щодня вбиває українських громадян. Міцною фортецею на шляху ворога стало прикордонне місто Харків. Сильне, мужнє, незламне, як і український народ, місто-герой. Жорстко й рішуче Харків зустрів агресора на своїх рубежах, не залишивши йому жодного шансу на успіх. Принижений і розлючений через своє безсилля, ворог продовжує обстрілювати Харківщину і місто, несе смерть і руйнування та досягає протилежного результату. Харків'яни щодня, не втрачаючи оптимізму, завзято і невтомно рятують рідне місто від наслідків ракетних та артилерійських обстрілів. У непростих умовах з першого дня війни опинився і Харківський національний університет внутрішніх справ. Університетський комплекс суттєво постраждав, але підготовка кадрів для сил безпеки та оборони продовжилася, у тому числі й на нових місцях дислокації у місті Вінниця та місті Кам'янець-Подільський. Забезпечена діяльність відокремлених структурних підрозділів Сумської філії Кременчуцького льотного коледжу. Університет зберіг науково-педагогічний колектив, який продовжує готувати нові кадри для Національної поліції України. Війна жорстока, вона несе горе, руйнує долі і забирає життя. Представники великої університетської родини, а це чимало поколінь курсантів, студентів, слухачів магістратури та ад'юнктури, випускників, не вагаючись, зі зброєю в руках, стали на захист своєї держави, свого рідного міста Харкова. Не всі повертаються живими. Ми схиляємо голови перед героїзмом тих, хто поклав своє життя за нашу державу. Серед них і герой України Віталій Грицаєнко, заступник командира полку, який, на жаль, отримав це високе звання посмертно, назавжди вписавши свою сторінку мужності й вірності присязі в історію нашого університету. Офіцери і курсанти університету несуть службу на кордоні нашої держави, на вулицях міст, на деокупованих територіях, захищають суверенітет України на передовій у складі поліцейської бригади «Лють» Збройних сил України. Вони є активними учасниками волонтерського руху, відправляють допомогу на передову, збирають теплі речі, одяг, продукти бійцям, допомагають ліками, медичним обладнанням, устаткуванням лікарням, шпиталям, іншим медичним установам і залучають до цієї роботи іноземних партнерів, міжнародні організації, благодійні фонди, закуповують та ремонтують автівки для фронту, виготовляють маскувальні сітки для потреб бійців, окопні свічки, здають кров, надають допомогу цивільному населенню ліками, продуктами, засобами гігієни. Створена в університеті та діє автошкола для осіб з інвалідністю. Вона, перш за все, спрямована на адаптацію у соціумі військових та мирних громадян, які внаслідок війни стали інвалідами. На жаль, їх стає все більше. В університеті створено центри корекційної та психодіагностичної діяльності, де надається психологічна допомога бійцям, що проходять лікування та реабілітацію, членам їх сімей. Курсанти та студенти Відвідують поранених військових у медичних закладах, спілкуються, передають дитячі малюнки, дарують власноруч виготовлені сувеніри, дякують за мужність і стійкість. Активна громадянська позиція, небайдужість, допомога тим, хто її потребує, є невід'ємною частиною життя колективу Харківського національного університету внутрішніх справ. Університет вдячний за підтримку нашим міжнародним партнерам. Разом ми обов'язково переможемо, відбудуємо нашу державу, місто Герой Харків і рідний університет. Слава Україні! Героям слава!